Жалкування про минуле. Як перетворити негативні емоції на енергію до змін. Три кроки від психолога. Жаль – це частина людського досвіду. Ми всі час від часу згадуємо свої помилки та втрачені можливості. Але проблема не в самому жалкуванні, а в тому, як ми на нього реагуємо. Хтось згадує минуле, робить висновки і покращує своє життя. І жаль відпускає. А хтось застрягає в нескінченному самозвинуваченні і нічого не змінюється. Жаль може бути корисним лише в одному випадку, коли ми чуємо в ньому не звинувачення, а підказку, нагадування про наші цінності. Тож замість того, щоб себе картати, спробуйте ці три кроки. Перше. Запишіть ситуації, за які ви себе досі картаєте. Наприклад, шкодую, що багато років жила не своїм життям, а так, як хотіли батьки. Друге. Позначте, які ваші цінності не вдалося тоді реалізувати. Наприклад, самостійність, самоповага, турбота про себе. Третє. Подумайте, що ви можете зробити зараз, щоб жити згідно з цими цінностями. Наприклад, навчитися відстоювати свої кордони, приділяти час собі, здобути нову професію. Заплануйте відповідні активності та втілюйте свої цінності у життя. Саме так ми перетворюємо жаль на паливо для змін і починаємо жити так, як хочемо. Минуле не змінити, але майбутнє у наших руках.